В результаті війни Росії проти України понад 4 мільйони наших дітей були змушені покинути власні домівки. Це є понад половина дитячого населення всієї України. Майже порівну з них залишилися внутрішньо переміщеними в межах України, а також половина роз'їхалися з їхніми батьками чи іншими родичами по закордонах. Фактично, діти є однією із найбільш вразливих верств населення. Це генофонд. Так, від того, яким чином буде розвиватися їхнє життя, залежить майбутнє цілої української нації. І, ясна річ, варто важливу увагу звертати саме на те, в яких обставинах зараз перебувають наші діти. Так вийшло, що протягом останніх місяців в межах співпраці з різноманітними міжнародними гуманітарними організаціями я доволі тісно є наближений до ось цього питання. Зокрема, ми опікуємося декількома притулками в Україні, і мені доводилося супроводжувати гуманітарні вантажі в центр і схід нашої держави, про що в мене є окремі відео на моєму англомовному каналі. Але в даному випадку я хотів би поділитися власними спостереженнями того, як знайшли своє місце під сонцем українські діти в одній із сусідніх до нашої країни держав, а саме в Болгарії. Я завітав у гірське містечко Банско в межах своєї гуманітарної місії на Балкани, де проводив зустрічі з різноманітними людьми, котрі напряму та безпосередньо співпрацюють та допомагають Україні. Тож запрошую вас переглянути цей ролик і, можливо, провести певні паралелі про те, як влаштувалися наші дітки у Болгарії у порівнянні з іншими державами Європи. Практично всі європейські держави поприймали біженців з України. Хтось більше, хтось менше. Але, скажімо, зараз я перебуваю у Болгарії, що є зупинкою під час моєї гуманітарної місії на балканських країнах. І, як виявилося, у Болгарію прибуло декілька десятків тисяч українців. Таким чином, вони розселилися в різних місцях цієї країни, і одна з найбільших спільнот українців обрала собі місце для прихистку містечко Банско, де, власне, зараз я і перебуваю. Це є курортна зона, яка розташована в мальовничій долині між драматичними горами, котрі, до речі, здіймаються на висоту аж майже до 3000 метрів. Банско є відомим гірськолижним курортом, про що нам вказує ось, скажімо, ця рекламка. Але зараз, друзі, в нас питання зовсім не туристичні, так? Адже це є, як я говорив, є гуманітарна місія. Я подорожую різними балканськими країнами, розповідаючи про війну в Україні. Потім повертаюся назад додому.
організовуючи гуманітарну допомогу. І, власне, для цього в мене є спеціально окремо виділений англомовний канал. Так, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, дивіться. Там буде, зокрема, виступ, який я роблю на тижній конференції для 500 людей. А тим часом ми давайте дізнаємося, як тут облаштувалася українська спільнота, з якими труднощами вони стикаються і взагалі, які є деталі їхнього побуту. В цьому будинку розташовується організація The Hugs, тобто обійми, яку організували українські дівчата для того, аби опікуватися нашими дітками. Тож давайте завітаємо до них в гості, подивимося, як у них все облаштовано. Привіт-привіт! Як справи?
Привіт, привіт. Дуже добре.
Я бачу, у вас тут активність серйозна.
<laughs> Так, так. Коли до нас приходять діти, у нас дуже весело.
Ясно. Розкажи трошки про ваш центр, що це таке є взагалі. Я вже трошки про Бансько поділився, а от цікаво, власне, як у вас тут все організовано.
Угу. Ну, цей центр організований нами трьома. Тут ще є Маша, це моя подруга. Ми разом з нею приїхали сюди з України. І ще є одна дівчина-волонтер, вона живе тут вже 2 роки. Вона фотограф. Її звуть Ольга Володіна, вона також співзасновниця цього центру.
Оля – це, власне, дівчина, до якої мене організатори конференції так скерували, на яку я приїхав. І ми тоді вже з дівчатами тут собі поспілкувалися. От, я бачу, у вас тут двіжуха, слухай, серйозно, купа людей. Можна зайти, подивитися?
Так, звісно, заходь.
О! Добрий день, добрий день. Як у вас справи? Клас. Ага, над чим ми бавимось? Олівчики. Файно. Бачу, всі люди. Намалюєте слона? Ага.
Так, розфарбовуємо.
Клас. Так що процес іде, ну не будемо заважати тоді, та?
Так. Ми дуже вдячні Даніелі, яка нам допомогла, як тільки ми розмістили інформацію про те, що нам потрібне приміщення. Вона дала нам цю квартиру у вільне використання, і щодня по буднях ми проводимо тут активності для дітей різного віку, і майстер-класи для малечі. У нас ще є і менші діти, і з 3 років ми вже їх запрошуємо. Є старші діти, вони в основному займаються англійською. Був у нас великий проєкт «Місто майбутнього», про яке ми ще не звітували, бо він тривав майже 2 місяці, і була велика підготовка, і зараз готуються про нього відео, фотоматеріали.
Тобто, фактично, вам це приміщення дали місцеві люди, коли українці почали приїжджати, ви почали спілкуватися, дивитися, типу, що ми можемо тут робити.
Так?
І Ну, це великий donation, так, це велика допомога. А як взагалі облаштована, я хочу так відкрутити на початок, коли почалося вторгнення в Україну, так багато людей почали виїжджати.
Так. Угу.
І, очевидно, частина з них обрала собі Болгарію як напрямок для прихистку. Чому Болгарію? Чому саме Банско?
Ну, я скажу, що про Банско я дізналася лише як сюди приїхали мої друзі. Їх сюди направили знайомі і сказали, що вони зможуть їм тут допомогти з проживанням. Всі ми, коли виїжджали, ніхто не думав, що ми залишимося тут дуже надовго. Я добиралась сюди десь близько тижня, і весь час, як друзі мене тут чекали, вони казали, що поки ти приїдеш, вже і війна скінчиться. Я ніколи не чула про Банско, але як я приїхала, моє перше відчуття було про те, що це ідеальне місце для відновлення після всього того важкого, що ми тут пережили. Тут дуже красиво, дуже гарна природа, і тут було дуже спокійно, гарний вид з будь-якого вікна. І ті люди, які нас тут приймали на початку і на початку нам допомагали, ну, я їм дуже вдячна, вони зробили тут всю атмосферу, щоб ми почувались тут безпечно і могли робити те, що ми зараз робимо.
Багато країн робили певні офіційні програми для підтримки українських біженців. Яким чином ця програма влаштована в Болгарії безпосередньо? Що надається, що забезпечується? І як довго? В якому форматі, обсязі?
Болгарія надала українцям тимчасовий захист на один рік. Наскільки мені відомо, більшість отелів, які приймають тут українців, вони отримують компенсацію чи від держави, чи від Євросоюзу за кожного українця, який тут проживає. Наразі цю програму скоротили, із 40 левів лишилось тільки 15 на утримання однієї людини.
Це на день.
Це на день.
Тобто це означає не 20 євро приблизно, а 7,5 євро.
Так. І наразі більшість українців вже, які подали документи, вони отримали одноразову допомогу. Якщо я правильно пам'ятаю, це десь 350 левів.
А чим тут люди займаються? Тобто я розумію, що багато хто, коли з України виїжджав, там очевидно, що втратив роботу, так, чи сім'ї розірвалися, тобто переважно тут жінки з дітьми. Чи є можливість людям якось себе утримати, забезпечити, і ну, не лише просто от перебувати, так, скажімо?
Угу. Серед українок, з якими ми тут познайомилися і спілкуємося в нашому центрі, я знаю, що є дівчата, які займаються, працюють в сфері краси. Це манікюр, масаж. В деяких із них вдалося влаштувати тут невеликий підробіток, але основна проблема, яка тут є в Банско серед тих людей, з якими я тут спілкуюсь, малих дітей не взяли в садок. І тобто, навіть якщо мама має якусь професію, яку вона може використовувати, не знаючи мови болгарської, може там володіючи англійською на якомусь рівні, вона все одно не може піти працювати, бо в більшості тут є одна дитина або навіть дві. І цих дітей просто нема куди влаштувати, бо немає ніяких садочків.
А чому не влаштували в садок? В чому проблема?
Можу сказати тільки з того, що я чула, що була велика проблема в тому, що українці повиїжджали без документів про щеплення. Була незрозуміла ситуація з тим, які саме документи потрібно надавати в садочки. Зараз уже в садочках є літня перерва, така, як є в Україні, для там ремонту, відпочинку, і тому діти ще й досі в садочки не пішли. І через те, що ми маємо таку ситуацію, що готелі зараз зачиняються, виселяють вже українців, просять їх шукати собі інші місця. Дітей в садочок не беруть мами, в більшості вони або повертаються, або шукають прихистку десь в інших країнах.
Такі турбулентні зміни породжують неймовірну кількість викликів для українських сімей та дітей сенсу стрікто. Фактично, це може бути глибока травма, котра трапилася на самому початку життя і яку необхідно певним чином заліковувати. Хоча, з іншого боку, це своєрідний стимул виходу у великий глобальний світ, до якого варто пристосовуватися ще з самого маличку. І ясна річ, тут ніяк без англійської мови. Тож пропоную звернути вашу увагу на онлайн-школу вивчення англійської спеціально для дітей All Right, яка утворена і пристосована таким чином, аби дітки від 4 до 12 років мали можливість освоювати англійську вже з самого маличку. Онлайн-школа англійської мови для дітей All Right навчає за кембриджськими стандартами. З кожною дитиною здійснюються індивідуальні заняття. Також діють розмовні клуби і створений спеціальний мобільний додаток як для дітей, так і для дорослих. Для того, аби спробувати переваги цієї школи та їх методи навчання, закликаю вас записатися на пробне безкоштовне заняття. Лінк на сайт школи ви знайдете в описі до цього відео. Будь ласка, користайте. Як ви відчуваєте отут якби себе в соціумі місцевому? Типу, чи дуже легко вливається, чи є якісь, скажімо, там бар'єри соціальні між людьми? Тобто це важлива річ, щоб розуміти, оскільки ми всі разом зараз прямуємо в єдиноліту Європу, так, спільну, щоб розуміти, як ми краще комунікувати з, ну, тут, наприклад.
Я скажу, що слово «біженці» в Європі Воно таке однозначне. В більшості, бо біженці – це люди, які шукають кращого життя. І треба розуміти, що люди, які приїхали з України, вони рятувалися від війни. Ми добре жили, у нас все було. Майно, машини, гарна робота, нерухомість, якась там ще власність. Ми все це полишили і приїхали сюди рятуватися, а не там жити на допомогу від держави. Але наразі ми опинились в такій ситуації, що ми не маємо змоги працевлаштуватись, ми не отримали від держави допомогу з вивчення мови. В нас є меценати, які допомогли нам організувати кілька короткотривалих курсів з вивчення мови для того, ну, щоб ми могли тут відчувати себе вільно і поспілкуватись хоча б у лікаря або в магазині. Мені здається, що українці, вони, мабуть, не готові асимілюватися тут, бо вони всі хочуть повернутися додому. І щотижня і наступного, і наступного тижня ми чекаємо, коли будуть гарні новини з дому, і ми зможемо туди повертатися.
Угу. Зрозуміло, тобто це така вже типу певна реальність, яку кожен специфічно бачить в тій країні, куди він приїхав. І дуже мене тішить той факт, що кожен розуміє, що тут лише тимчасово для того, перед тим, як повернутися. Та? А з яких регіонів України люди, ти зауважила, саме в Банську так опинилися?
Найбільше людей тут є з Одеси і з Миколаєва. Я думаю, це пов'язано з тим, що з географією, так, але от я приїхала сюди із Запоріжжя, друзі мої приїхали з Ірпіня.
З географією, та?
Я знаю, тут ще є люди з Харкова, їх тут є якась кількість, але переважно це одесити. Також, ну, більшість жінок, які тут, це сім'ї моряків. Вони приїхали сюди, бо тут є компанії, в яких працюють їхні чоловіки, вони їх тут чекають. Тобто треба розуміти, що і вони, мабуть, тут ненадовго. Я знаю сім'ї, які дочекались своїх чоловіків, вони поїхали далі і в інші країни. Чоловіки будуть мати інші контракти і будуть далі продовжувати працювати і зможуть утримувати свої родини. Тобто ось так ми тут і живемо.
Зрозуміло. Все якось так природньо відбувається, правда? Тобто люди вже дуже швидко собі десь там знаходять шлях, куди рухатися, як себе забезпечити в тому плані. І от я бачу, що ви досить непогано справляєтеся, принаймні в соціальних мережах, на вашій активності видно, що все життя бурлить. До речі, друзі, підписуйтесь, The Hug в Інстаграмі, профіль The Hug, група в Фейсбуку, де можна ознайомитися ближче з діяльністю організації дівчат по допомозі українським дітям тут в Бансько.
І можеш трошки розповісти, як взагалі виникла ця ідея, ось, коли це почалося, які були перші ваші кроки? Я розумію, що приміщення вже є, так, і що з цим всім відбувається далі?
Угу. Ну, спершу дівчата, з якими ми влаштували цю спільноту, вони шукали, чим вони можуть бути корисні у волонтерському центрі офіційному, який тут є в Банско, але там вже було досить допомоги, і ми так почали озиратися навкруги, що ми можемо робити, чим ми можемо бути корисними. Ми з Машею вдвох психологи, в нас є досвід роботи з дітьми, ще як ми навчалися в університеті, ми їздили до дитячих літніх таборів, працювали там з дітьми, і нам хотілося дати дітям дитинство таке, яке, ну, як воно в них має бути, щоб вони могли хоча б на кілька годин зустрітися з іншими українськими дітьми, поспілкуватися, розважитися. Я приїхала сюди сама, і коли навколо мене діти, я можу сказати, що це найкращий час мого дня, бо я не читаю новини, я можу відволіктися від того, що там відбувається вдома, і діти – це наша енергія. Як тільки ми приїхали, ми отримали дуже велику допомогу від місцевої спільноти. Нам допомогли домовитися за катання для наших дітей на лижах.
Тут ще сніг був навіть, так?
Так, був ще сніг, ми ж приїхали на початку березня. Дітей було небагато, але було дуже приємно, що було дуже багато волонтерів, які вчили дітей кататися. Нам надали безкоштовно все повністю спорядження. Діти їздили десь, мабуть, там до 10 разів кататися. Більшість із дітей каталися вперше, і вони дуже швидко це опанували. Потім у нас ще була дуже класна виїзна активність, дуже велика. Ми зібрали десь близько 100 людей. Ми поїхали на рафтинг, і там був парк, де діти могли гратися в наметах, там був ліс, там був клаймбінг, там були дуже класні інструктори, вони весь день там з ними бавилися. Можу сказати, що мені як організатору було так дуже тривожно за те, що щось із дітьми може в лісі трапитися, але я скажу, що професійність інструкторів, які з нами займалися, жодна дитина навіть не поцарапалася.
Опа, так що дуже все на високому рівні.
<laughs> Да, це було дуже класно.
Пам'ятайте, що діти – це є одна з найбільш вразливих соціальних груп під час військових дій, так, особливо коли їхній соціум розривається, і також, звичайно, що діти – це майбутнє, так, будь-якого суспільства, і нам треба зберегти Україну Такою, якою вона була до війни. Тому, будь ласка, зверніть увагу, так, всі деталі будуть знизу. А вам я бажаю всього найкращого, ви робите чудову справу.
Дуже дякую.
Тримаємося, успіхів і сподіваюсь, до скорої зустрічі в Україні.
Я теж на це дуже сподіваюся.
Па-па!
Па-па.
Ось так от. Дитячий центр у містечку Банско в Болгарії The Hugs фактично виконав свою місію протягом літнього сезону і на даний момент уже зупинив власну роботу. Почався освітній сезон, діти розійшлися по школах. Хтось у Болгарії, хтось лишився в Банську, хтось поїхав в інші сусідні міста, де є українська спільнота. Багато хто перебрався в інші країни, де їм вдалося знайти сприятливі для себе умови. І, крім того, звичайно, що левова частина наших співвітчизників повернулася в Україну для того, аби продовжувати жити і будувати своє майбутнє. До перемоги нам ще доведеться трішки почекати, і тим часом варто максимально вкладатися і долучатися до різноманітних ініціатив. Ясна річ, дбати про майбутнє нашого підростаючого покоління і, звичайно, що підтримувати як волонтерів, так і Збройні Сили України. Друзі, якщо у вас є певні інші історії стосовно того, як проживають наші українці в інших державах світу, будь ласка, напишіть мені особисто або в коментарях. Я залюбки гляну і спробую зняти сюжет і про вашу спільноту також. На цьому щиро бажаємо успіху. З вами був Орест Зуб і працюємо далі до перемоги. Слава Україні!